Випала з вікна третього поверху і розбилась на смерть. Інцидент трапився ввечері 23 червня у Луцьку в одному з будинків на проспекті Перемоги. За попередньою інформацією, жінці було близько 40 років. Чи свідомо хотіла накласти на себе руки, чи це був нещасний випадок, поки що у поліції не повідомляють. Вже за декілька хвилин на місце прибули медики та правоохоронці. Вони констатували смерть. До слова, за останній місяць у Луцьку збільшилась кількість схожих випадків. Зокрема, 2 червня в результаті падіння з вікна загинула 25-річна жінка. Інцидент трапився на бульварі Дружби народів. 17 червня у цьому ж будинку з вікна 6-го поверху випав чоловік. Вже на наступний день на вулиці Бенделіані з вікна випав дідусь. Окрім того, декількох самогубців врятували патрульні поліцейські. За інформацією видання «Перший канал соціальних новин», у Волинській області з початку року сталося 76 інцидентів, які кваліфікують як самогубство. Психологи рекомендують пильніше стежити за станом близьких людей. У випадку нестабільного психічного стану їм потрібно приділяти більше уваги та спілкуватися, обговорювати проблему. В ідеальному випадку варто звернутися до фахівця. Швидкість, сучасні потужні автівки та професійні гонщики. Тут їх називають пілотами, і це виправдано, адже їх завдання проїхати 402 метри на максимальній швидкості. На Луцькому військовому летовищі проходили змагання з професійного дрегрейсингу, на які завітали учасники не лише з різних куточків України, а й навіть з-за кордону. Це Польща, Білорусь, Молдова, Німеччина.
Чемпионы Украины, рекордсмены Украины. Если мы сейчас всех будем писать, тут реально такой состав, мы сами вот очень гордимся, что собрали таких пилотов. И здесь в каждом классе топ-пилоты Украины. Они все здесь.
Максим Шерстюк із Харкова бере участь в автомобільних змаганнях з 2003 року. Спочатку це було хобі, пізніше переросло у справу життя. Хоч сьогодні і не став переможцем, проте стверджує, змаганнями задоволений, оскільки все було організовано на вищому рівні.
Многие люди, вот многие те, кто уже привык, то, что у нас было есть, они не верят, что такое может быть. Ну, и какие-то призовые, и все так вот красиво, все так цивильно, там костюмы, нашивки, пресса, телевидение, брифинги. Ну, это серьезный, очень интересный, приятный уровень.
Це другий етап чемпіонату України із мотодрегрейсингу. Всього тут 8 класів, 3 з яких для мотоциклістів, 5 для автомобілів. Для лідерів цього етапу підготували грошові призи, та не це головне для учасників. Переможці також візьмуть участь у найпрестижнішому фінальному заїзді. Він відбудеться 4 серпня у Вінниці. Учень з Каменя-Каширського, єдиний на Волині, склав зовнішнє незалежне оцінювання із двох предметів на 200 балів. Такі зразкові знання школяр продемонстрував у хімії та біології.
Це дуже приємно, тому що в цілому в Україні таких дітей лише 12.
І основна маса їх, звичайно, зосереджена в столиці і в таких великих містах, як Львів і Харків. І нам на Волині дуже приємно мати такого представника.
Загалом цього року абітурієнтів, які б набрали 200 максимальних балів з усіх трьох предметів, в Україні немає. Втім, у Луцьку є двоє школярів, які склали ЗНО на 200 балів з одного предмета. Один з них – випускник обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою, інший – Луцької гімназії номер 14. В Україні 14,5% абітурієнтів не склали українську мову та літературу, 19% математику, 13% – англійську мову.
ЗНО не склали, ну, чесно кажучи, досить багато учасників, але ця цифра різниця, коливається в залежності від предмета. Наприклад, найвищий показник показали учасники, які складали біологію. Не склали лише 8%.
Здебільшого випускники обирають для складання гуманітарні предмети, щоправда, результат вищий у тих, хто взявся перевірити свої знання у природничих науках. 24 червня – особливий день для луцьких випускників. Усі одинадцятикласники міста святкують випускний вечір, яким традиційно завершують навчання у школі. Назар Мартинюк, випускник гімназії номер 14, каже, школи йому не вистачатиме, проте вже готовий до нового етапу життя та навчання в університеті. Хлопець планує вступити до Київського політехнічного університету.
Це, перш за все, свідчення про закінчення мого якби такого перехідного віку, чи якщо можна так сказати, і перехід до вищої касти, вищої ланки, до дорослого життя, там, де все буде вже не так просто, як в школі.
Особливо ретельно до випускного вечора готувались дівчата. Деякі з них обирали сукні задовго до самого дійства. Кажуть, у такий важливий день хочуть виглядати ідеально.
Загалом на підготовку пішло півроку. Плаття шили на замовлення, аксесуари, дрібнички, взуття. Це все треба продумувати. Це було важко, але це були приємні клопоти.
А ось інша випускниця Яна зізнається, готувалась недовго. Проте перед випускним відчувала хвилювання, оскільки цей день знаменує новий етап у житті.
Якщо чесно, готувалась я десь за місяць до випускного. Як я чула, там за рік, за два навіть готуються, то для мене це не було проблемою. Спогади про школу лише позитивні. В мене були дуже хороші однокласники, класний керівник дуже хороша. Директор нас завжди підтримував, веселив.
Близько сотні випускників завершили школу з відзнакою. Медалі їм урочисто вручали у Палаці культури. Опісля вони отримали атестати в стінах рідних шкіл, а далі у планах святкування з друзями та родичами. До слова, майже всі одинадцятикласники України відсвяткували випуск зі школи ще напередодні. Проте у Луцьку це дійство перенесли, так як 23 червня – траурний день через розстріл в'язнів у луцькій тюрмі.
Нові кабінки для переодягання, дерев'яні доріжки до води і навіть пісок новий. Центральний пляж у селі Світязь приводять до ладу. Попри те, що сезон відпочинку на Шацьких озерах вже стартував, облагородження все ще триває. Робітники працюють в поті чола, кажуть, робота розпочалась ще взимку, а завершити її планують за тиждень.
В першу чергу, аби приступити до роботи, нашою умовою була вирівняти територію. Бо величезні ями були, калюжі, болото, все, нічого на пляжі іншого ми не могли побачити. От, ми першочергово поставили, щоб вони завезли землею, глиною, аби підняти пляж, після того засипати піском.
Центральний пляж поділили на ділянки, кожну з яких закріпили за підприємцем. Вони відповідають за порядок на своїй території, прибирають, косять траву. А от вивіз сміття і обслуговування біотуалетів – це вже морока адміністрації Національного природного парку, яка оплачує ці статті витрат. Приміром, тільки за порядок з біотуалетами за сезон парк віддає 200 тисяч гривень. Натомість має можливість заробляти, наприклад, на екологічному зборі. 25 гривень за легкове авто та 5 гривень з людини повинні сплачувати туристи, які в'їжджають на територію Шацького національного природного парку. Відпочивальники кажуть, зміни на пляжі вже помітили.
Ну, в цьому році вже покращилися, трошки благоустроїли пляж. Я сюди приїжджаю кожне літо, бо тут в мене бабусина хата. Берег покращили, пісочку навозили, поставили грибочки, лавочки, сміття стало менше. Краще, краще озеро бачу, що бережок став пісочку більше, тож не було, тут була одна гущавина, жаби і вужі лазили.
Очень хорошо отдыхается. На самом деле чистая вода, очень красиво все, аккуратненько, нету вот этих вот даже, ну, грубо говоря, бычков, да, на пляже. Все такие доброжелательные, никто не хамит. Ну, очень красиво, очень хорошо отдыхается, на самом деле. Если бы можно было бы, хоть каждые выходные сюда бы приезжал бы.
Наступного року на пляжі у селі Світязь планують поставити лежаки. Обіцяють, що туристи зможуть засмагати на них безкоштовно.